Доброго дня, шановні батьки! Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – психологічна готовність дитини до школи. Коли дитина приходить до школи, вона набуває нової ролі, ролі учня. В неї змінюється навантаження, як фізичне, так і розумове. Змінюється режим дня, до дитини висуваються нові вимоги. І для того, щоб процес адаптації в першому класі протікав більш легко, дитина повинна бути готовою до шкільного навчання. Але що ж значить готовою? Що таке психологічна готовність дитини до школи? Існує хибна думка серед батьків, що дитина готова до школи тоді, коли вона вміє читати, писати, рахувати, але насправді всьому цьому вона навчиться в процесі, в першому класі, коли буде засвоювати шкільну програму. А готовність до школи – це такий рівень соціального, фізичного і психічного розвитку дитини, який необхідний для засвоєння саме цієї шкільної програми. Готовність дитини до шкільного навчання – це фізичне дозрівання, інтелектуальна готовність, соціальна готовність, мотиваційна і емоційно-вольова готовність. Що ж таке фізичне дозрівання? Фізичне дозрівання – це а, наскільки розвинена ваша дитина фізично, наскільки в неї розвинений, розвинені основні системи організму, такі як нервова система, кістково-м'язова система, головний мозок. Який стан здоров'я має ваша дитина? Чи в межах норми в неї розвинений зір, слух, постава? Якщо так, то добре. А якщо ні, то дитина може перевтомлюватися під час освітнього процесу. Їй буде важко засвоювати навчальний матеріал, тому що для неї це буде як перенавантаження. Тому зверніть свою увагу на фізичний розвиток дитини. Якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, лікуйте дитину, загартовуйте, розвивайте, для того, щоб потім їй було, було легше засвоювати навчальний матеріал і вчитися. Інтелектуальна готовність – це, як я вже й казала раніше, не вміння читати, писати, рахувати, а наскільки у вашої дитини розвинена пам'ять, увага, мислення, тобто певні психічні процеси. І, до, до речі, ці процеси найбільш активно розвиваються саме в дошкільному віці.
Подумайте, наскільки може концентруватися ваша дитина на якійсь дії, на якомусь процесі. Чи в нормі розвинена в неї пам'ять, чи ні. Можливо, ви відчуваєте, що їй важко вчити якісь вірші, або вона забуває певні речі. Наскільки вона може робити висновки, ну, відповідно до свого віку. Наскільки володіє поняттями, такими, наприклад, як пори року, що таке одяг, що таке посуд, що таке тварини. Наскільки в неї розвинене мовлення, чи вміє вона складати прості речення, чи вміє вона висловлювати свою точку зору, чи вимовляє вона звуки. Наскільки взагалі їй цікаво те, що відбувається навколо неї. Все це говорить про інтелектуальну готовність. І існують певні тести, діагностичні методики, за якими можна встановити рівень розвитку всіх цих психічних процесів. Якщо ви бачите труднощі або відчуваєте їх інтуїтивно, або вам говорили про це вихователі, треба звернути на це увагу і за необхідністю звернутися до фахівців, до психологів дошкільних навчальних закладів або розвивальних центрів, якщо ваша дитина їх відвідує, для того, щоб а, знати проблемні зони своєї дитини і знати, що робити для того, щоб підготувати більш якісно дитину, щоб вона була інтелектуально готовою, щоб засвоювала навчальний програмовий матеріал більш легко. І наразі існує, ви знаєте, дуже багато різної літератури, її можна придбати в інтернеті, безкоштовно і за гроші. Можна купити книжки а, з іграми і завданнями в ігровій формі, бо а, навчання в п'яти-шестирічному віці, навіть в семирічному віці відбувається а, в ігровій формі, для того, щоб дитині було цікаво. І через інтерес вона буде розвиватися. Різні ігри, різні вправи. Наприклад, що змінилося, виключи зайве, порівняй, узагальнення. Все це сприяє розвитку мислення, уваги, а також пам'яті. Мотиваційна готовність. Це коли ваша дитина говорить: я хочу вчитися, я хочу піти до школи, я хочу бути учнем. І вона знає, чому вона цього хоче. Коли вона говорить, що я хочу бути розумною, я хочу дізнатися щось нове і цікаве, я хочу познайомитися з новими друзями. Тобто в неї є бажання вчитися, і їй це цікаво робити. Це є мотиваційна готовність.
Соціальна готовність – це коли дитина вміє спілкуватися з іншими людьми, як з дітьми, так і з дорослими. Коли вона до дорослих звертається на «ви», а не на «ти». Коли вона спілкується відповідно до ситуації і може, якщо необхідно, попросити про допомогу. Коли вона може пояснити свої потреби, може спільно діяти з іншими, може слухати і не перебивати, дотримується певних норм, правил, обмежень, і коли вона має розвиток певних навичок самообслуговування. Наприклад, прийти до першого класу, вміти зав'язувати шнурки, одягати куртку, прибирати за собою робоче місце. Все це про навички самообслуговування, які також потрібно розвивати у дітей. І наразі ця соціальна готовність розвинена, на жаль, не в усіх дітей, тому що ті діти, які йдуть в цьому році до першого класу, це діти, які потрапили в той період, коли був ковід дев'ятнадцять розпочинався, і були обмеження у відвідуванні дитячих навчальних закладів. Потім почалася війна, і наразі діти дуже мало соціалізовані. Тому ви, як батьки, будь ласка, зверніть на це увагу, і ваша дитина, незважаючи на ті обставини, які зараз є, повинна спілкуватися з однолітками. Відвідуйте разом з дитиною дитячі майданчики, спілкуйтеся з дітьми своїх знайомих чи друзів і розвивайте ці необхідні навички спілкування. Вольова готовність або емоційно-вольова готовність – це коли ваша дитина може приймати рішення, може проявляти певні зусилля, якщо потрібно досягти якоїсь мети або зробити якусь вправу, або просто виконати вказівку дорослої людині. Коли вона може примусити себе зробити, навіть якщо їй це не хочеться, але вона знає, що треба. Тому що воля, сила волі, вона відповідає за те, наскільки зможе ваша дитина висиджувати п'ятнадцять-двадцять хвилин уроку. І дитина в цьому віці вже повинна розуміти такі слова, як «хочу» і «треба», «можна» і «не можна». Розвивайте силу волі в дитини і робіть, робіть такий посил, що спочатку ми робимо те, що треба, а потім вже те, що хочу. Бо емоційно-вольова готовність, вона також є надто такою важливою в процесі навчання.
Ну і наостанок хотілося б вам озвучити такий топ дванадцять ознак готовності дитини до школи. Зараз проаналізуйте подумки свою дитину. І ваша дитина буде готова до школи, якщо вона а, любить робити щось і може зайняти себе сама. Тобто займатися самостійно, грати, малювати, вирізати, читати, якщо вміє читати. Її багато що цікавить, вона ставить запитання. Їй цікаво пізнавати нове. Вона робить висновки й умовиводи. Просить читати книжки, уважно слухає їх. Може спокійно почекати деякий час. Може цілеспрямовано йти до своєї мети. Дитину цікавить школа, і вона хоче піти туди. Легко встановлює контакт і нормально спілкується з іншими людьми. Грає в ігри за правилами, дотримується встановлених правил. Досить фізично розвинена, спритна і має повністю сформовані навички самообслуговування. Якщо ви відчуваєте певні труднощі або розумієте, що вас щось бентежить в поведінці або в розвитку вашої дитини, не гайте час, звертайтеся на консультацію до фахівців, шукайте причину і, відповідно, робіть все для того, щоб підготувати більш якісно свою дитину, для того, щоб їй було легко навчатися в школі. Ну і будьте взірцем, прикладом для наслідування для своїх дітей. Бо не дарма говорять, що дитина – це дзеркало батьків. Як ви спілкуєтесь? Як ви вирішуєте конфліктні ситуації? Як ви виконуєте певну роботу чи досягаєте до кінця свою мету, чи прикладаєте зусилля? Це все бачить дитина. І саме в цьому віці вона наслідує батьків в першу чергу. Вже потім, коли дитина подорослішає, вона побачить різні інші варіанти і буде вже, можливо, по-іншому себе поводити. Але до того часу може сформуватися вже певна навичка. Тому будьте позитивним прикладом для наслідування. Я бажаю вам а, успіху, успіху а, в виховному процесі і успіху в реалізації поставленої мети.